Ані п'ять років. На великій сцені Падіюну виступає вперше, і це достатній привід вважати себе справжньою зіркою.
Я навчилася співати пісні, та я була крутезна дівчинка. Я була дівчинкою, яка співає на сцені. Я була зіркою сцени. Я стала співачкою великої сцени. Та я буду співати на всі країни, та мене країна почує.
Її мама каже, донька ще й не говорила як слід, а вже співала, тож вирішили розвивати цей талант змалку.
Тепер діти такі, що вони вже з садочка знають, що вона хоче. Вона хоче стати зіркою, ну а ми допомагаємо і дякуючи цьому продюсерському центру, тому що нема де розвивати в Ужгороді, на жаль. А тут є і виступи, які стимулюють дітей, і друзів багато вони заводять, і ці концерти, вони дійсно, ну, на дітей дуже позитивно впливають, і на батьків також, батькам розвага.
Цей концерт у Падіюні не афішований, але надважливий. На сцені вихованці продюсерського центру, а в залі їхні батьки. Це своєрідний звіт вокалістів. Показують, чому навчилися і набувають досвіду.
Я навчилася відчувати сцену. Це найголовніше, що вчать тут в Падіюні. Навчилася навичок вокалу, як правильно дихати і різних технік.
Це якби важливий крок, тому що ми готуємося, щоб показати себе в кращому виді, щоб показати, на що ми здатні.
Завдання педагогів з вокалу – допомогти дитині розкрити і покращити вокальні здібності, побороти страх публічних виступів. Підготовка до концертів завжди тривала і відповідальна, а сам виступ на сцені – справжній сплеск емоцій. Діти відчувають себе повноцінними артистами, ретельно підбирають репертуар та сценічний образ. Зачіска, макіяж і гарне вбрання – ще одна запорука успішного виступу. Вміння триматися на сцені – основа основ.
Я полюбляю концерти через те, що я можу відчути себе як артистку, забуваючи про всі думки, про все, я стою на сцені і е, ділюся з глядачами своєю енергією.
Майже усі вихованці відділу беруть участь у концертах Падіюну, в конкурсах та фестивалях за межами міста і за кордоном. Педагоги пишаються успіхами своїх вихованців, тішаться, бо для багатьох з них це заняття стає професією, і юні вокалісти-падіюнівці стають успішними артистами.
Є такі дівчата, наприклад, є така Біатріс Бучок, яка пише свої авторські пісні, і вона знімає свої відеокліпи. Ці відеокліпи звучать на різних радіостанціях. Так, це дуже приємно. Є друга дівчинка, яка теж колись мені в дитинстві казала, що вона хоче бути галактичною співачкою. <laughs> Коли вона це чує, вона дуже посміхається. Ось, а зараз в неї є своя група «Відлік часу» Каріна Корнута.
І вона теж знайшла себе, свій музикальний шлях, свою музичну стежину в цьому. І я дуже, мені дуже приємно, що діти, вони не всі, але вони знаходять себе.
Продюсерський центр у Падіюні – один із найбільших відділів. Тут займається двісті дев'яносто сім дітей від п'яти до вісімнадцяти років. Крім вокалістів, є й танцівники, вихованці танцювальної корпорації друзів та юні візажисти. Є у центрі також своя студія звукозапису.
Дітки займаються з п'яти років і до вісімнадцяти років. Також, крім вокалу та хореографії, у нас займаються акторською майстерністю та навчають макіяжу. Більше так всебічний розвиток, як хобі, але багато також і стають, дійсно, свою професію обирають, стають вокалістами, танцівниками і розвиваються в цьому напрямку ну, подалі.
Записатися на заняття можна в будь-який час за наявності вільних місць. Навчання в Падіюні безкоштовне.